Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Нехай Бог благословить кожне серце, яке буде слухати Слово Боже, не брата, не когось іншого, а Слово Боже, яке буде сьогодні сказано до наших сердець. Я хочу прочитати місце. Не дуже багато буду читати, дуже мало. П'ята голова, шостого вершика
П'ята голова кого? Матвія, Івана.
Івана.
Івана п'ята голова, шостий вірш.
Так. Шостий вірш, пару вершиків. Як Ісус, як Ісус його глядів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровий? Відповів йому хворий: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду в купальні, всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший ходить. Говорить до нього Ісус: уставай, візьми ложе своє та й ходи. Сідайте, будь ласка. Чому я взяв ту тему, дорогі брати і сестри? Сьогодні Господня вечеря, є тема важніша, але я взяв ту тему, тому що людина, яка пролежала тридцять вісім років, що за час її лежання відбувалося в її думках. Вона, напевно, цілий час думала, хто би міг її оздоровити і дати їй життя, щоб вона взяла своє ліжко і ходила. Ви знаєте, ще в другому місці теж називає паном Ісуса Христа, якщо ви пригадуєте, Самарянка. Каже: пане, черпака в тебе немає, керниця глибока, звідки маєш воду живу?
А він поїдає їх, звідки він приніс ту воду. Наука та, яку він дає, входить в серця людські, котрі слухають уважно, приймають, розважують і виконують. І от той ослаблений якраз прийняв ту науку, прийняв, вияснює Ісусу Христу, що він роками лежить і нема людини ж би їй допомогла йому. Бо приходить, каже, час, коли ангел приходить, зворушує воду, і вода стає цілющою і оздоровлюючи кожний, і хто би яку хворобу не мав, в тих купальні оздоровлений. Це купальня була сім ганків, називається Вітеста, Дом милосердя, ми його дивилися з братом Володем, називається Дом милосердя. Видно, що в ті часи теж був такий дім, де лежали хворі, слабі і оздоровлювалися на всяку хворобу, хто яку не мав. Дорогі браття і сестри, сьогодні багато людей, і не багато, а майже, так би сказати, процентів не можна вилічити людським розумом хворих на різні хвороби, на всякі недуги. Де їм шукати помочі? А є поміч одна в Ісуса Христа. Прийти на коліна, звернутися до Нього, і Він людині допоможе. Я знаю, що такої хвороби нема на землі, щоб Ісус Христос не оздоровив. Оздоровляє всяку хворобу, всяку, яку би людина не мала. Якщо вона приходить з вірою до Нього і просить Його, щоб Він їй допоміг, Христос ще нікого не відправив порожнім. Він сказав, йди, віра твоя тебе спасла. З ким би він не зустрічав, чи, чи з кривими, чи з сліпими, чи з глухими, але все він нагадав, йди, твоя віра твоя тебе спасла. Нехай нам Бог допоможе, щоб ми мали ту віру. Наближаючи свята, люди будуть зустрічали Великдень цей, і багато людей, які будуть зустрічали, не знаю, як в їхньому серцю буде, але багато людей будуть зі сльозами зустрічали, тому що на нашу Україну на, найшло таке горе, яке сьогодні кожне серце в журбі майже, діти, Мами, батьки, сестри, брати, сусіди, все в великій журбі, тому що така новина і подія, яка засмучує людину, вона не є легкою і не є такою, як ми можемо передати один одному. Кожен має смуток, журбу, але той хворий, який лежав тридцять вісім років, напевно, що в ньому не можна було побачити радості на обличчю і не можна було побачити того, що би всі хотіли бачити в здоровій, мислюючій, в розумній людині. Але вони побачили, Ісус Христос побачив і питається, хіба Ісус Христос не знав того? Чому Він ще питав, хочеш бути здоровим? А він говорить, пане, нема людини, щоб коли ангел порушує воду, щоб мене всадила до тої купальні. Нема. І сьогодні нема такої людини, щоб вона могла то зробити, що зробив Ісус Христос. Ісус Христос написано вчора, до євреїв написано Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Вся наша надія. Я зайшов в магазин ту около аптеки. Жінка каже, та, яка продає там, говорить, та людина каже, завжди, коли приходить, якась весела, радісна, вона там більше наговорила. І я тоді кажу, там люди були. Я кажу, ви хочете знати, чому я радію? А вона ще так дивить, вони ще дивляться. Я вам зараз заспіваю. І вони, знаєте, яку пісню?
Яку ви любите?
Радій моє серце.
Радій моє серце, певно. Не згадала.
Не знаєте?
Не знаю.
З Ісусом жити радісно.
А, радісно.
І заспівав ту пісню, вони послухали і так. З таким удивленням дивилися, якби то, розумієте, не знати, яка новина. І ви знаєте, що коли Ісус є в серцю людському, з ним завжди радісно. З ним радісно. І така душа, яка би вона, якби люди не думали зі сторони, яка би вона не була, і як вона би не викладала, що вона вірить в Ісуса, але якщо в серці є Ісус, вона завжди його покаже серед людей. А якщо нема, вона не зможе нічого зробити без Ісуса Христа. Ісус Христос дійсно нашим учителем є, нашим Господом, нашим Паном, нашим Царом. Він дає кожному, скільки людина може нести. І хай нам Бог допоможе, зараз перед нами молитва буде, допоможе, щоб ми виложили все у них Ісуса Христа і сказали Йому, бо ми будемо зараз мали спомин, і нехай кожне серце подумає над собою, над своїм станом життя, над кожним своїм кроком життєвим, як він ходить перед Господом і в якому становищі його життя перед Ісусом Христом. А йому слава хай буде нині і повіки вічні. Амінь.